Зв'язок звідти, про ситуацію звідти розпитаємо. Кореспондентка на ім'я Яна, прізвище з міркувань безпеки ми не називаємо, долучається до нашого етеру. Яно, наші вітання. Ну і, власне, все, про що можете розповісти про ситуацію в місті на цей час, про настрої херсонців, про перебіг подій в окупантів, просимо.
Студія, вітаю. Одразу попереджую, на Херсонщині і досі немає стабільного зв'язку, ні інтернету, ні мобільного, тому, можливо, будуть перешкоди, але в таких ситуаціях ми зараз знаходимося і маємо, на жаль, існувати. Ситуація на Херсонщині залишається дійсно тяжкою, постійно тривають обстріли, особливо в тих населених пунктах, які наразі знаходяться на лінії фронту. Звідти намагаються люди евакуюватися, але російські військові, вони перешкоджають цим діям для того, аби люди залишалися під обстрілами та становили для них живий щит. Крім того, внаслідок цих обстрілів постійно відбувається загорання полів та лісів. Туди для гасіння не допускаються рятувальники, і тому люди вимушені власними силами якось боротися із полум'ям. Зараз ситуація зосереджена на ГЕС, дуже хвилюються місцеві жителі, тому що туди були кілька влучань з боку Збройних сил України, аби перешкодити російським військовим перекидати техніку з одного берега Дніпра на інший. Але Херсонська військова адміністрація всіх заспокоїла, вона підтвердила, що на сьогодні з 6 агрегатів працює лише 3. Інші неможливі зараз підлягають ремонту через брак деталі, але катастрофи немає. Навіть якщо зупиниться ГЕС, то вода буде зливатися через спеціальну водозливну дамбу. Одночасно з цим продовжується з боку окупаційної влади терор та викрадення людей. Лише вчора була викрадена голова Верхньорогачицької ОТГ Світлана Коротун. Перед цим викрадали сімейного лікаря з Нової Каховки Артема Фартушина і перед цим художника та різьбаря Анатолія Обельця. Тобто категорія людей, яких викрадають, тримають, вона дуже різноманітна, і ніхто не знає, хто може стати дійсно наступним. Де перебувають ці люди та ті, які були затримані напередодні, на сьогодні невідомо. Хоча є інформація, що їх, можливо, утримують у Херсонському приймальнику-розподільнику для дітей, там тримають їх в жахливих умовах, і там, до речі, тримають і херсонського міського голову Ігоря Колихаєва, якого було затримано понад 50 днів тому. Тому ось такий йде терор. Крім того, йде масова така атака на різні сфери соціальні, і освіту, і медичну, і підприємництво. Намагаються російські військові і російські представники влади, так звані, впроваджувати вже чинне законодавство, зокрема, вводять активно в обіг рубль, вони виплачують заробітну плату в рублях, вони затверджують у крамницях, аби вони розраховувалися лише рублями, тобто гривню намагаються вивести із обігу. Для цього навіть забирають термінали і закривають усі банки, які ще працювали на території Херсонщини, аби навіть не було безготівкового гривневого розрахунку. Але водночас із цим херсонські партизани, вони активно продовжують свою роботу. Жовта стрічка з'являється у нас, як і жовто-блакитні прапори, на всіх можливих місцях, стінах, парканах, деревах, на асфальті. І тим самим люди бачать, що дійсно наше вже близько і незабаром все-таки Херсонщину звільнять. Це саме і підтверджує той факт, що на минулому тижні знову запрацював додаток «Повітряна тривога». І тепер на Херсонщині, як і з усієї підконтрольної території України, тривають повітряні тривоги. І хоча з середини квітня в нас додаток цей взагалі не працював. Тобто це також надає наснагу людям про те, що про них не забувають і про тих, хто в окупації, дбають і все ж таки пам'ятають.